Доброго дня всім, хто завітав на мій канал, переглядає сьогоднішнє відео. Я в теплиці сьогодні працюю. Зранку, поки не було жарко, навела тут порядок. Приїжджала сестра, забрала свою розсаду, але не всю. Залишилось трішки розсади, вона каже, що вже буде її багато. Тут по сусідству всіх своя розсада, нема з ким особливо там кому ще роздавати цього року. Усі понасівали, понасаджували розсади. Так що і позалишалося, знаєте, краще вже таку вибрали, позалишалося там якась менша. То помідори розсадила по теплиці, ті, що залишились трішки, трішки висадила на двір. І ще трішки так залишила на всякий випадок в рядках там. Можливо, ті, що на городі, може, там буває, що щось під'їло, або пташки в нас буває, шпаки перекусують так стебло. Приходиш, а воно лежить. Той помідор перекусили. Пташки таке, шпаки роблять таке, буває. Там буває колорадський жук десь закрався, не побачила, пере, також перегриз стебло, то потрібно пересадити. То оце так залишила трішки помідорів ще в рядочку на пересадку, на всякий випадок. Капусту висадила на город, ту, що залишилася, тому що зразу в мене така була ідея посадити капусту в теплиці між огірками і помідорами. Думаю, помідори підв'яжу, огірки ж уверх поплетуться і буде капуста. Потім подумала, що зараз на цю капусту нападає всяка всячина, думаю, ні. Зараз заразить мені тут теплицю всякою гидотою, то і ще й на огірки нападе. Думаю, ні. Висадила на город, а понизу посіяла редьку, там, де є між помідорами і огірками місце, щоб земля не гуляла. То думаю, редька так вона ж недовго буде. Буду виривати редьку, а огірки і помідори в цей час будуть розростатися і якраз буде нормально. То це таке. Думаю, огірки, можливо, чимось підживити, але на рахунок підживлення я, по-перше, я не дуже агроном, і з міндобривами не дуже люблю мати справу, тому що, може, боюся, там, може, щось передам, щось ще. А друга причина, що я не знаю, щось в мене така думка, що якщо я в себе на городі його вирощую, то менше цієї всякої хімії, і міндобрив, і від шкідників, тому що, ну, вже як для себе його вирощуєш, то хочеться менше хімії. Наприклад, я вже якогось року капусту кропили вже від тих білокрилок, від е, блошок, від, ну, від всякої всячини. І потім вже як і виросла та якась капустина, то беру її в руки і згадую, скільки я її кропила, то мені вже її їсти, якщо чесно, не хочеться. Так що зараз мало саджу капусти пізньої, в основному ранньої. Рання ще якось так проскакує швидше, що менше на неї нападає всякого такого. То огірки, я думаю, що я підживлю, можливо, попел настою і дріжджі. Минулий рік дріжджі також робила цю бовтанку з дріжджів, настоянку, підливала огірки. Я, якщо чесно, не особливо замітила там якусь різницю. Я відношуся, я ж говорю, до цих міндобрив всяких не дуже я з ними дружу, тому що стараюся таке. Ось є в нас перегній, по городу розвезли там раз у два роки перегній. Потім попел. Перед фрезеровкою чи перед оранкою розтрусили попел, перемішалося воно з землею, щось там якусь роль воно свою зіграє. Коли сію в рядках щось, можу в рядки трішки потрусити попел. Висаджую, ось в теплиці копала, то також потрусила трішки перегною, трішки попелу, перекопала і потім висаджую стаканчики в огірки. Деякі висадила стаканчики, деякі так посіяла, попікірувала розсаду. І оце таке, таке добриво у мене. Раніше ще брала в сестри курячий послід, настоювала і поливала там часник, помідори. Цього року думала, скажу, як будуть їхати по розсаду, щоб взяли мені якось там, упакували його. Забулася, ну, значить, цього року буде так. За, думаю, що настою я попел і поки що попелом, а там, можливо, ще й дріжджі. Підготую цей розчин та поллю. На городі огірки ще там де-не-де тільки сходять. Немає так, щоб вже рядки було видно, що гарно огірки зійшли. Холодно, то воно оце таке. Помідори, можливо, також попелом трішки піділлю. Оце таке. Такі, не, не використовую я цих міндобрив різних добрив, таких ще там до, до, як сказати, не додають, а поливають, підливають помідори, наприклад, щоб коренева система гарно розросталася, потім, щоб зелену масу нарощували. Нічого такого не роблю. Оце Від фітофтори покроплю два рази. Висадила через дві неділі, покроплю від фітофтори, потім через дві неділі ще раз. Ну і буду дивитись, звичайно, з цією погодою, може, треба буде ще, ще й третій раз покропити. А так ніяких цих добрив, нічого не вношу. Можливо, буде урожай, звичайно, і менший, ніж внесла б я якісь добрива, але який буде, такий, так, такий і буде. Ну, так, так, така в мене думка, так, так я не знаю, щось я, можливо, і неправильно воно, можливо, воно нічого там і страшного і немає в цих добривах, і це, ну, не знаю, не, люб, не любителька я добрив. Це так, часник, добриво використовувала по часнику. А так, один раз колись якогось року було в нас добриво по картоплі розкидали. І все. Так навела порядок в теплиці. Ще хочу огірки там подивилася в інтернеті, що обривають оці першу зав'язь в огірках, там десь три уверх сюди оці огірочки ці знизу обривають. Ну, я вже на двох тут пройшла, обірвала, не знаю. Там у мене дві зозулі, я ось покажу, пройду по теплиці, вам покажу. Багато пустоцвіту. Він, цей зозуля сорт у мене не гібрид і є пустоцвіт. Але дивлюся, на цьому основному стеблі, то там є огірочок, потім пустоцвіт, а на, в основному огірочки в'яжуться на цих бокових уже стеблах. То я, мабуть, відщипну верхушку цю центральну, на центральному стеблі. І нехай тут на бокових в'яжуться огірочки, наче там більше в'яжуться. Це таке зроблю. І вусики бачила, що обривають на огірках нижні тут. Так що і вусики ще, можливо, пообриваю. Так що далі це така в мене робота. Покажу зараз вам, як я тут розмістила це все. Оце ось так тут порозсаджувала помідори. З цієї сторони також. Тут ось огірочок. Оце тут ось висадила рядочком помідори. Оце дві, де палички, це ще огірки підсадила. Огірки оце в мене такі, бачите?
Цей ось такий. Тут ось пообривала знизу огірочки трішки. Такі, бачите, листя трішки, бачу, таке, якби світло-зелене. Ну, я думаю, що це ж від перепаду температури, плюс те, що вони були в помідорах. Можливо, вони вже помідори вирвалися, я ще їх трішки попел настою підживлю. І вони, може, почнуть трішки, ну, оживати. Цей ось куточку тут взагалі невеликий. Також знизу обірвала там огірочки, а тут позалишала. А ці ще тільки посіяла, це тут зійдуть і буде в мене отак рядочок огірків. Тут ось також огірочок в кутку. І ще одного там воно посіяла, на, не знаю, подивлюся. Це такі помідори понасаджувала. Тут оце ці два кабачки у мене. Один кабачок і цукіні. То не знаю. Поки що вони так думала, можливо, оцього ще висаджу на двір. Оцей. Але якби дощ ще був. Тут помідорчик. Не помідорчик, а помідорчики. Тут їх два ось у мене ж тут. Це ж ті, що стаканчика я висадила. Ну, помідорчики тут помаленьку ростуть ось. Такий помідорчик. Тут щось маленький. Поки що не можу зрозуміти, що це за сорт. Це або ранні, або дністровські зорі, м'ясисті такі помідори. Смачні вони. Це ось огірок, це я дивлюся, що це зозуля. І бачите, бокових скільки напускало ось бокові. А тут огірочок, ось огірочок. Далі дивлюся, там пустоцвіт. І тут ось внизу також пустоцвіт. То я оце думаю, що я, мабуть, оце цей, оцю верхушку зараз візьму і відщипну тут. І нехай ці бокові пускає, тут на бокових огірочки більше. Вон огірочок. І ось на цьому все, тут також огірочок. То оце це таке. І, і це дивлюся, також це зозуля.
Ось цей. Також дивлюся, що тут ось огірочок, а там пустоцвіт воно знов. Але поки ощіпувати не буду, нехай ще треба ось тут закрутити. Це ці вусики, кажуть, відщіпувати, що вони також тягнуть. Не знаю, відщіпну, а зав'язі тут немає що відщіпувати. Пустоцвіти. Пустоцвіти там. Це таке, цей бідолашний в рядку був огірочок, то витягнувся трішки. Ну нічого, вже помідори. Отам ото залишила в рядках, що були помідори, на випадок, якщо на городі щось під'їсть. Нас в моду взяли тут шпаки, буває, прилітають і перекусують помідор. Не знаю, що вони там, може, якусь бачать якусь комаху та перекусують. Небагато, ну бувають. Буває, закрадеться жук колорадський. До речі, в теплиці вже жуків знаходила. Що жук за десь на стебла не побачу, я буває проходжу, дивлюся, щоб не було жуків. Від жуків я також помідори не кроплю, не накроплюю я їх. Ото проходжу, дивлюся, позбираю і все. То е, на той випадок, що якось може потрібно пересадити, то позалишала оце такого ще помідори, нехай будуть. А оце тут, оце таке місце, де отут, між помідорами і огірками, оце ось отут, таку понасівала редьку. Нехай редічка собі росте, буду виривати її, потім уже собі помідори і огірки будуть йти розростатися і буде нормально. Я взяла попел, взяла такий стаканчик, буду неповний його брати. Отак неповний беру. І тут у відрі має десять літрів води. Два стаканчики таких сюди даю. І тепер розколочую. І залишу до завтра, нехай настоюється. І потім уже завтра підживлю свої огірочки.
У нас злив такий дощ, вже полив від душі. Вночі таке лило, що прямо вода стояла. Так що, якби тільки тепло, все піде рости, полило гарненько. На цьому закінчую своє відео. Дякую вам всім за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.